Центр нашої віри і серце нашої надії міцно вкорінені у Воскресінні Христа. Уважно читаючи Євангелія, ми розуміємо, що ця таємниця є дивовижною не тільки тому, що людина син Божий, воскрес із мертвих, але й тому, як він вирішив це зробити. Адже Воскресіння Ісуса не є гучним тріумфом, не є помстою чи відплатою Його ворогам, це чудове свідчення того, як любов здатна піднятися після великої поразки, щоб продовжити свій невпинний шлях, коли ми піднімаємося після травми, заподіяної іншими. Часто першою реакцією є гнів, бажання змусити когось заплатити за те, що ми пережили. Воскреслий не реагує таким чином. Вийшовши з пекла смерті, Ісус не мститься. Він не повертається з жестами могутності, але з лагідністю. Виявляє радість любові більшої за будь-яку рану і сильнішої за будь-яку зраду. Воскреслий не відчуває жодної потреби підтверджувати чи стверджувати свою перевагу. він з'являється своїм друзям, учням і робить це з надзвичайною. Стриманістю, не кваплячи їх прийняти його, його єдиним бажанням є повернутися до сопричастя з ними, допомагаючи їм подолати почуття провини. Ми бачимо це дуже добре в таємній вечері, де Господь з'являється своїм друзям, які зачинені в страху. Це момент, який виражає надзвичайну силу. Ісус, після того, як зійшов у глибини смерті, щоб визволити тих, хто був там ув'язнений, входить у закриту кімнату тих, хто паралізований страхом, приносячи дар, на який ніхто не наважувався сподіватися. Мир, Його привітання. Звичайне, майже повсякденне, мир вам. Але воно супроводжується жестом настільки прекрасним, що здається майже недоречним. Ісус показує учням свої руки і бік зі слідами христових страстей. Навіщо показувати ране саме тим? Хто в ті драматичні години зрадив і покинув його? Чому б не приховати ці знаки болю і не уникнути повторного відкриття рани сорому? Проте Євангеліє говорить, що, побачивши Господа, учні зраділи. Причина цього глибока. Ісус тепер повністю примирився з усім, що витерпів, немає. Ні ті, ні образи рани не служать для докору, а для підтвердження любові сильнішої за будь-яку невірність, вони є доказом того, що саме в момент нашого нашої зради Бог не відступив, Він не відмовився від нас. Так, Господь показує себе оголеним і беззбройним. Він не вимагає, не шантажує, його любов не принижує. Це мир того, хто страждав від любові і тепер може нарешті стверджувати, що це було того варте. Ми ж навпаки, часто маскуємо свої рани через гордість або страх здатися слабкими. Ми говоримо, немає значення, все минуло, але насправді не маємо миру зі зрадами, від яких ми були поранені, іноді ми воліємо приховувати нашу важкість. Прощати, щоб не здаватися вразливими і не ризикувати знову страждати. Ісус ні. Він пропонує свої рани як гарантію прощення і показує, що Воскресіння це не стирання минулого, а його перетворення на надію, на милосердя. Потім Господь повторює мир вам. І додає, як отець послав мене, так і я посилаю вас. Цими словами він доручає апостолам завдання, яке не є стільки владою, скільки відповідальністю бути в світі знаряддями примирення. Нібито він каже хто ж зможе проголошувати милосердне Обличчя Отця, як не ви, які зазнали невдачі і прощення. Ісус дмухнув на них і дарував Святого Духа, це той самий Дух, який підтримував Його у послуху Отцю і в любові аж до Христа. І того моменту апостоли. Не могли більше мовчати про те, що бачили і чули, що Бог прощає, підіймає, повертає довіру. Це є серцевиною місії церкви не адмініструвати владу над іншими, а сповіщати радість тих, кого було люблено саме тоді, коли вони цього не заслуговували. Це є силою, яка породила і виростила християнську спільноту чоловіків і жінок, які відкрили красу повернення до життя, щоб дарувати його іншим. Дорогі брати і сестри. Ми теж послані. Господь і нам показує свої рани і каже: мир вам! Не бійтеся показувати свої рани зцілення милосердня. Не бійтеся наближатися до тих, хто закритий у страху чи почутті провини. Нехай подих духа зробить і нас свідками цього миру і цієї любові, сильнішої за будь-яку поразку.